Доброго дня, вельмишановна наша громада. Доброго дня, шановні батьки, шановні дорогі наші діти. Зараз я знаходжуся в дитячому садочку «Берізка». Перед цим ми провели відповідне обстеження <clears throat> в нашому дитячому садочку «Любавонька». Повинен сказати, що в «Любавоньки» роботи проводяться дуже якісно, дуже красиво, дуже охайно. І я безмежно вдячний нашим будівельникам, які в короткий термін зробили великий об'єм робіт. В дитячому садочку «Берізки», де ми зараз знаходимося, роботи практично на завершенні. Я думаю, що протягом якоїсь неділі-дві ми зможемо вже ці об'єкти укриття прийняти в цілому, щоб наші діти мали прекрасні заклади, де можуть знаходитись в той час, коли лунає повітряна тривога. Дякую всім. Слава Україні!